Ну що, ви зараз чуєте ось цей мікрофон. Це в мене петлічка, яка вже мене задовбала. Вона то пукає, то ще щось рипить, то хрипить. Але у останніх відео ви могли помітити, що в мене досить прикольний класний звук за допомогою ось цього набору. Це в нас BOYA Link CC, це в нас набір бездротових мікрофонів, дуже-дуже універсальних для смартфонів, для рекордерів звука ось таких, для, наприклад, тих самих лептопів, для будь-чого, бо вони під'єднуються до всього. На каналі Технозон Україна ми з вами оглядаємо новий, відносно дешеве таке рішення для блогерів. BOYA Link CC. Поїхали. Ну, слухайте, скільки різних систем ми вже перепробували з нашою лисицею. Ось така фігня, на OLX їх продають безліч. Фігня. Фігня, яку відразу треба викинути. Ось такий МЕ, бездротові мікрофони. Вони начебто прикольні, але вони обмежені лише одним під'єднанням через 3,5. В них досить слабка батарея, заявлено на 4 години, працює реально менше. І знаєте що? Вони вимикаються, коли батарея сідає без будь-якої індикації, все. Ти щось пишеш більше, ніж 2 години, він там блим, все, погас. Таке собі, знаєте, щось на раз записати можна, але використовувати постійно для блогінгу, для чогось іншого, ну, це зовсім така печальна фігня. Ну і дротові смартфони. Наприклад, в мене ось такі Rode були, Rode петлічні мікрофони. Бачите, це реальний Rode. Це мій улюблений петлічний мікрофон. Коштує він 100 євро. Я їх за останній рік купив, мабуть, штук 5. Вони не виносять якоїсь жорсткої експлуатації, дуже вони такі хліпкуваті, починають потім хрипіти, рипіти і виходять з ладу. На жаль, улюблене, вони дають такий класний звук. Що ми маємо з боєю? Зараз ви почуєте, як звучить боя. Перед цим, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник і посилання на цю бою розмістив у опису під цим відео. Що ми маємо з боєю? У нас кейс, який заряджає, в нього є індикатор заряду. Якщо ми відкриємо, там достанемо. Є індикатор заряду, він заряджає наші пристрої, як ми бачимо. Він заряджає наші мікрофони і сам по собі приймач. Бачите, приймач, будь ласка. Змінюються оцакі кінцевики. Це Type-C-шечка.
В нас є Type-C конектор, щоб заряджати від Type-C, є кнопка увімкнення і вимкнення, можна перемикати стерео і моно. Моно і стерео – це для двох мікрофонів чи одного. Тепер усе на магнітах, і в нас є ще конектори Lightning і є конектор 3.5 для під'єднання до камер, до якихось рекордерів звука ось таких, для ноутбуків. Зараз розповім усі мінуси цього мікрофону і самі по собі мікрофони. Вони відразу, коли їх достав, вони відразу готові до роботи. Зелений – це означає, що на ньому зараз активовано режим шумодаву. В ньому є
Поглинання.
шумопоглинання, так, дякую. Є у нас кнопка вмикання-вимикання, що може вона мутить звук. Є регулювання гучності, потужності смартфону, скажімо так. Давайте я відразу його під'єднаю, і ми відразу будемо з вами писати на цей мікрофон. Оленка, одягай свій мікрофон. Одягай, ну зараз ми гучність виставимо. В нього є показник максимальної потужності гучності, і ми на смартфонах пишемо з мінус 4 шагом, бо дуже-дуже такі чутні смартфони. Як сказати? Чутливі, так, що щось я замовляю вже. Ми вмикаємо запис. Пишемо ми зараз за допомогою смартфону Xiaomi 13T Pro. І давайте так. Раз, два, три, переходимо на інший звук. Оп! І ми чуємо інший звук.
Ура!
Як ми будемо це тестувати? Справа у тому, що провідні оці смартфони, оці дротові мікрофони, цей, ну, навіть непоганий, це лавальєр якийсь. 2E. 2E – це фірма-виробник, але повне лайно. Відразу кажу, лайно.
Непогано, але
Ну, непогане саме, знаєш, для початківця може, там, не знаю, що на ньому писати. Але він пихкає, для нього потрібен поп-фільтр якийсь, він зашкалює. Ну, коротше кажучи, фігня повна. Давайте ми будемо тестувати цей смартфон, як ви нас чують. Ану, Оленка щось покаже, говори.
показувати нічого не буду, тільки говорити зараз буду.
<laughs> Говорити. Так, також ми можемо перейти у режим стерео. Давайте. Оленка, кажи щось.
Так, знову щось казати?
А, стоп, режим стерео. Режим стерео тут, а режим стерео вимкнений у смартфоні. Не треба. Давай режим стерео прибираємо. Тепер, далі, ми перейдемо зараз на... О, давайте. Пух-пух-пух. Ля-ля-ля. Ш-ш-ш-ш. Оу-оу-оу. А! Зашкалює? Ні. А тепер переходимо на цей мікрофон і той саме. Пух-пух-пух, ля-ля-ля, пш. А тебе не чуть. У цьому і різниця, що це стереосистема на два мікрофони, тому вона дуже-дуже прикольна саме для смартфонів, для рекордерів, а для рекордерів не так все просто. Давай, переведи мене на цей звук, Даня. І далі, якщо ви плануєте писати через 3.5 конектор, То він дуже класно підходить до якихось ноутбуків, які можуть вирівнювати його проблеми. Це наводки і шуми. Якщо я його під'єдную до цього рекордеру, то в мене є фоновий шум. Дуже низький, дуже, дуже високий, і приходиться нам на монтажі ще накладати фільтрацію шумів. Це прикро, саме з цією штукою. Навіть на деяких камерах, навіть на деяких ноутбуках він також сам у себе веде. Тобто 3,5 я не рекомендую, хоча на моєму Asus ROG, де я вмикаю, він спокійно з цим справляється і все працює ідеально. Там чистий звук. На конекторах Type-C, на конекторах Lightning все працює ідеально. Навіть він детектиться, якщо я під'єдную через Type-C до мого лептопу, він конектиться як мікрофон. Дуже прикольно. Далі. Можна писати за допомогою різноманітних додатків. Він сумісний з усіма смартфонами, які дозволяють під'єднувати через Type-C. Ну, в мене працює це на Xiaomi, на Google Pixel, на OnePlus, але на дешевих смартфонах я не знаю, я не впевнений, що там, де є Type-C 2.0, це буде працювати. Я просто не впевнений і не знаю, як перевірити. А що в нас є ще в комплекті? У нас є ось такі штукенці, дивіться, для вітру. Тобто воно давить вітер. Дай мені свій мікрофон, будь ласка. Зараз я його вимкну. Ви можете це все робити, вмикати, вимикати, під'єднувати у процесі запису. Ви навіть не будете почувати перехід. Все, він просто закручується. У нас така штука, яка дозволяє, коли вітер, працювати з мікрофоном. Тепер шумодав. Режим шумодаву тестуємо, потім вже перейдемо з вами, протестуємо, як він працює. Ні, скільки він коштує, де його купити. До речі, я посилання ж розмістив у опису під цим відео. Я увімкнув шум моря. Давайте так, зараз без шумодаву я перестаю казати, от іди сюди, поближче. Бачиш, воно його буде фіксувати. Бачиш? Бачиш?
Так.
Є, воно фіксує. Тепер мікрофон тут. Тепер я вмикаю режим шумодаву. Я увімкнув, іди сюди. Поміж моїми словами ми не фіксуємо нічого. Дивись. Тобто повна тиша. Ми спокійно розмовляємо. Ви зараз можливо, ви можете чути якісь там наводки цього шуму моря, бо він досить гучний, я увімкнув гучно, але шумодав працює. Це прикольно. Це прикольно. Давайте так. Ви почули зараз якість, ви можете для себе зрозуміти, чи підійде він вам для блогу, для ведення, для камери, для будь-чого, для ведення ефірів. Я його використовую зараз у всіх варіантах.
Так, Оленка, скажи, що ну, зараз це основний мікрофон нашої студії, найулюбленіший.
Так.
І дуже прикольно, що він працює до 10 годин з одного заряду. А за допомогою цієї штуки ви можете це ще, в принципі, подовжити. Ви можете змінювати мікрофони, ви можете під'єднати там Type-C для того, щоб ваш приймач робив постійно. Так, все, переходимо і там зробимо висновки. Ну що, хлопці, 72 бакси, так, це бюджетний, нормальний бюджетний смартфон. Бо, повірте, те, що дешевше у такому форматі, воно просто не заслуговує на нашу увагу. А за 72 бакси ви отримуєте той самий кейс, три конектора. Давайте ось отак, три конектора ось таких. Отримуєте два мікрофони і зарядку плюс захист від вітру. Навіть є варіант білого кольору. А ви можете купити без кейсу трохи дешевше, і це буде BOYA Link A2, він називається комплект, але він коштує 68,58. Не бачу сенсу не доплатити там 3 чи 4 бакси і втратити таку нагоду купити, блін, прикольний з кейсом, який заряджається. Вам не потрібні ці Type-C дроти, не потрібно з собою павербанк тягати. Це фактично павербанк для цих самих для цих мікрофонів, та ще й там можна зберігати ці конектори. Вони на магнітній такій подушці. Це прикольно. Далі пішли по характеристикам, бо тут деякі моменти, які я вам не розповідав. BOYA Link A1, A2, це в нас відрізняються комплекти. Бачите, BOYA Link with Charging Box, BOYA Link A No Charging Box. Далі у нас 2,4 ГГц, звісно. Давайте трохи зменшимо. Все в одному. Тут вони дуже прикольно розписують і пишуть Ultra Long Battery Life. Тобто вони позиціонують, що батарея в нас буде тримати 30 годин. Але це з зарядним кейсом. Як вам казав, 10 годин, 10 годин у нас працює трансмітер, тобто передавач, а ресивер у нас працює 6 годин. Але повірте, за 6 годин я не бачив жодного блогера, який зможе там 6 годин записувати відео. Чесно кажучи, можна головою там тронутися за 6 годин. Далі, з одним кейсом ви можете заряджати його два рази. Повністю два мікрофони і один ресивер. Вони тут нам вказують, що дуже легке увімкнення цього шумодаву, є gain control шестирівневий і дуже легка заміна цих конекторів. Це дійсно так. Записують вони з частотою від 20 Гц до 20 кГц і, звісно, sampling rate 48 кГц 16 біт. Це дуже нормальна такі собі нормальна якість. Я вже, до речі, пишу на нього. Я пишу зараз на нього, я вже відмовився від цих петличних мікрофонів. Далі, двоканальна запис, тобто він може писати на два канали і у монорежимі, і у стерео. Тобто ви можете на кожен канал записати окрему людину. Якщо хочете там підрізати, хто що там варнякає. <laughs> Це лисиця в нас там кричить ха-ха. Вона просто знає, скільки вирізаємо ми її. Тому є таке. Ну, усі кнопочки я вам показав, як воно працює, я вам теж показав. Далі тут в деяких характеристиках ще можна з вами дізнатися, що цей мікрофон важить 12 грам, ресивер важить 15 грам. І що? Ну, більш нічого я тут не бачу, а сам по собі кейс — це 1000 міліампер годин, час зарядки 1,5 години. Хлопці, дуже рекомендую. Підходить для блогерів, для стрімерів, для тіктокерів, для будь-кого. Це універсальна річ, але ви повинні враховувати ті мінуси, про які я казав. А так, ми рекомендуємо, ми використовуємо. Посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.